А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Для співачки Юлії пропозиція відправитись у міні-турне Україною до різних місць розташування українських армійців не стала несподіванкою. Її чоловік раніше був військовим диригентом. До Кривого Рогу артистка приїхала вперше, і це перший досвід виступу на одній сцені з живим оркестром. Наше місто стало п'ятим за ліком і завершальним на Дніпропетровщині, де довелось виступати перед глядачами з числа військових. Приїхала на запрошення штабу Криворізької тероборони.
Хвилююся кожного разу. Боюся сказати щось лишнє, бо я занадто емоційна, для того, щоб їх не ранити ще більше. Тому я намагаюся на сцені триматися купки і бути максимально такою позитивною, сонячною, але, перепрошую, але мене дуже накриває, коли я співаю пісню «Живи». Тому що я знаю, що цю пісню знає багато людей і багато військових.
В репертуарі оркестру військового інституту Київського національного університету імені Шевченка виключно українські пісні рок-спрямування. В самому бенді налічується дев'ятнадцять музикантів на різних секціях – гітари, духові, ударні. Але до нашого міста військові музиканти приїхали запалити в дещо меншому складі. Криворізьким захисникам зіграли чотирнадцять відомих пісень, слова яких знають всі без виключення на пам'ять.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабль, іди, гей, гей, оба ви! Наливай, кохана, ті, хто люблять Україну, нехай будуть з нами. Обана! Наливай, кохана.
Весь цей час військові активно підспівували та знімали на пам'ять виступ музикантів, які зі сцени співали та грали відомі пісні та адаптовані під сучасність старі, всім відомі хіти. Для пана Юрія, диригента колективу, та його колег по військовому оркестру активна гастрольна діяльність тільки в радість. Каже, до того місяць тому активно їздили до армійців на Полтавщину, а також на прифронтові території, де до позицій ворога було всього декілька десятків кілометрів. Тому виступи просто в окопах та на позиціях зе ес у для них в радість.
Репертуар виключно український, українські пісні, більш спрямовані такі на рок, Тому що, ну, воно такі, музика така більш жорстка, вона, як кажуть, чоловіча така більше, вона трохи більше заряджає такими емоціями позитивними, трохи дає таких життєвих, як кажуть, сил, наснаги.
І хоча військові народ стриманий та скупий на емоції, але цей виступ оркестру з Києва по-справжньому розбурхав та подарував море емоцій. Найкращим тому підтвердженням є море оплесків по закінченню шоу-програми та щирі посмішки на обличчях армійців. Музиканти готові приїхати до будь-якого міста, райцентру чи навіть на нуль і зіграти для наших захисників, бо і на культурному, і на військовому фронті у ворога немає жодних шансів. Олександр Фефілатів, Олександр Бондаренко, Перший міський.